Volodymyr Domchuk пише уже понад десять років, однак жодна з попередніх робіт у реалістичному стилі не приносила художнику жаданого морального вдоволення. Усе змінилося після втілення заповітної мрії – відвідин монастиря найдавнішого католицького чернечого ордену картезіанців – Великої Шартрези. Відтоді натхненню немає краю.
На многие вопросы, к сожалению, а может, к счастью, религия, философия может ответить. Наука прогрессирует бесконечно, и в этом ничего нет плохого, но у человека остаются вопросы извечны, они актуальны. Поэтому и наличие гаджетов, улучшение комфорта, повышение комфорта жизни совсем не дает нам пищу духовную, которая нас в полной мере удовлетворит.
Серію «Chartreuse. Сім зірок. Усе включено» Volodymyr Domchuk писав понад два роки. Згодом була експозиція в Інституті релігійних наук Домініканському монастирі. Нині аж до шостого жовтня картинами милуватимуться у столичному музеї сучасного мистецтва. А згодом виставка гостюватиме на батьківщині першого україномовного Євангелія в Острозі. Художник зізнається, любить усі роботи, проте одну найбільше. Її назва одноіменна з виставкою «Сім зірок».
Мирской человек для себя считает счастьем жизнь на пять звезд. Я специально сделал метафору, используя семь звезд, поскольку это исторически, символически значимо для картузианцев, то семь звезд – это, скажем так, духовное, духовный идеал человека. Вот картузианцы, являясь самым аскетичным и самым древним монастырем, для меня являют вот, вот этот духовный идеал.
На картезіанцях Володимир зупинятися не збирається, адже навколо ще стільки прекрасного і незвіданого, що дарує не лише натхнення, а й одкровення.
В планах у меня посещение Афона и подготовка серии работ именно по Афону, потому что это тоже давняя моя мечта — побывать на Афоне, в монашеской республике. И еще у меня давний долг перед буддистами, поскольку я изучал буддизм и был в буддийском монастыре, и хочу посвятить серию работ именно такого восточного взгляда.
Разом із серією картин художник презентував і відеороботу. Там зображені дороги до омріяної Шартрези, а ще детальний процес написання картин. Любов Задорожна, Ігор Пльонкін. Новини У Т Р.